У галереї мистецтв відкрили персональну виставку полтавської художниці Руслани Анічиної «За краєм світу». В експозиції представлені 52 твори графіки різних періодів, починаючи з 1988 року і до сьогодення.
Ми всі пройшли через такий період, як вік дитинства. А у нас були уявні або там живі друзі. Ми підростаємо, ми про них забуваємо. А я саме цими малюнками пробую продовжити їм життя, випустити їх на волю.
10 років знайомий з авторкою виставки Русланою Анічиною заслужений художник України Микола Підгорний. Говорить, художниця працює у широкому діапазоні технік і жанрів. Якщо свого часу її знали насамперед як авторку вишуканої графіки, то зараз вона не менш відома як живописець.
Графік, вона унікальна, тому що я за свої роки бачив багато графіків. І в матеріалі, і різні підходи, а настільки елегантно, красиво, точно. Крім того, що багато <clears throat> композицій там ідуть сюжетних, а мене потрясає форма подачі. Це те, що відрізняє художників.
Нагадаємо, художниця Руслана Анічина за 35 років творчої діяльності взяла участь більше ніж 50 міжнародних, національних, регіональних виставках та мистецьких проектах. У творчому доробку художниці дизайнерські роботи та ілюстрації до 16 книжок.